Але тим не менш, повертаючись до нашої теми розмови із Валерієм Димовим, який вже приєднався до нас в ефірі, політолог. Пане Валерію, я вітаю вас знову ж таки на в ефірі двадцять четвертого. Доброго дня.
Добрий день.
Ну, почати хочу, звісно, із цього мирного, так званого мирного плану чи бачення Бориса Джонсона і того, що може стати мирним планом Дональда Трампа. Дійсно, він там висловлює думку про те, що Сполучені Штати і в цілому Захід зараз мають там надати Україні стільки підтримки, скільки потрібно, аби наша держава силою змогла вигнати Росію до кордонів дві тисячі двадцять другого року. Ну, а вже після цього, начебто, сам Путін має піти на мирну угоду. Що ви думаєте про цю ідею і наскільки ось таке бачення Бориса Джонсона може збігатися із реальним баченням Дональда Трампа?
Ну, ми могли би е, спростити ситуацію, чи це не є е, план Дональда Трампа, е, який вони обговорили з Джонсоном, і Джонсон намагається його певною мірою е, легітимізувати через інформаційний простір. Давайте обговорювати. Пам'ятаєте, як ми з вами говорили, там Макрон е, ставить питання щодо військ е, Заходу е, в Україні, і з табуйованих речей вони стають такими речами, які е, певною мірою починають обговорюватись, а значить частиною там сприйматися чи ні. Повертаюся до Трампа і Бориса Джонсона. Нагадаю, Борис Джонсон був першим лідером е, західного світу серед наших союзників і партнерів. Багатьма українцями сприймався як головний е, наш союзник і партнер. Пам'ятаєте риторику е, квітня і літа двадцять другого року про те, що нібито, значить, і НАТО нам не потрібно, нам треба Джонсон і, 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 і поляки, українська, польська, е, значить, Британський Союз, він буде впереді планети всієї.
Угу.
Так от був би першим е, західних лідерів, який надавав Україні зброю до широкомасштабного вторгнення. Пам'ятаєте, ці дуже потрібні нам, особливо під Харковом, під Києвом, гранатомети ен ел о, в обхід німецького офіційного простору, повітряного простору.
Угу.
Він був перший після стамбульських так званих домовленостях, на яких члени офіційної делегації України також говорили певну міру про те, що Росія може бути гарантом, про те, що насправді е, е, фактично, що, до речі, виводило її з, е, з ролі і дійсно того, що вона є агресором, а вона стає договороспроможним, певною мірою якимось там партнером, навіть гарантом. Там говорилося про те, що умовно перемогу України, просто слово в лапки, тому що я не сприймаю такого роду речей, є відведення військ станом на двадцять третє лютого і таке інше. Тому фреймінг, тобто ті рамки, в які розглядаються зараз відповідь на ваше запитання і на інтерв'ю Бориса Джонсона і потенційний план Трампа, він був задавався в тому числі деякими владними суб'єктами в Україні. Тому е, це питання зараз залишимо е, за дужками. А відповідаючи на ваше запитання, я одразу скажу, що, ну, певною мірою головне питання не як будуть там щось говорити, яким чином це буде сприйматися в Україні. Наголошую, з чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року будь-які домовленості з Росією, яка є агресором, починаючи з чотирнадцятого року, як мінімум, не будуть сприйняті активною частиною українського суспільства і е, насамперед Збройними силами України. І тому е, питання легітимізації назовні нас має певною мірою е, турбувати набагато менше, аніж легітимізація всередині України. І я не кажу зараз про опитування, я не кажу про те, яким чином дискурс змінюється, я не кажу про те, що там Зеленський говорить про те, що до кінця року е, можливий, значить, якийсь е, наш мирний план, можливо, другий саміт глобальний з залученням Росії і таке інше. Я кажу навіть не про останні заяви Кличка про можливість референдуму. Я кажу про те, що насправді та частина, яка не сприйме домовленості з Росією, яка певною мірою не буде тепер нести відповідальність, якою будуть знімати санкції, е- хто буде відповідати за те, що вона накоїла в Україні. Так от, та частина українського суспільства, яка теоретично, теоретично може там на якомусь потенційному референдумі бути сорок дев'ять на з половиною на п'ятдесят з половиною, якщо з, загітують, припустимо, там дискурсивно, пропагандистські і таке інше, залученням партнерів, буде сказати про те, що це не ми, а це Захід на нас давить. Так от, навіть якщо п'ятдесят е, плюс один голос буде за те, щоб план був сприйнятий, тому що там будуть ті люди, які не хочуть бути мобілізовані, їх мами, дружини, багато що я зараз міг би говорити. Так от, головне, що не сприймуть інші люди, і саме вони будуть диктувати порядок денний в Україні. І тоді, насправді, дійсно, мир з Росією, наголошую, з чотирнадцятого року, буде війною в Україні. Але тепер же буде називатися ваші проблеми, ми вам пропонували, ви там питання всі вирішуєте. Тому е, питання легітимізації мирних планів, домовленості з Росією, яка є агресором, яка є злочинцем, практично не будуть сприйняті в Україні. І це має доносити наші е, лідери, наша влада е, і ми, громадяни України, будь-яким такого роду перемовникам, переговорникам, навіть якщо це є сам Борис Джонсон.
Ну, але цікаво, якщо, по суті, це безпосередньо бачення і Дональда Трампа, то тоді виглядає, що він може бути, ну, таким більш радикальнішим, скажімо, аніж Джо Байден, який досі, так, ем, ну, стримує себе від дозволу дозволити, наприклад, використовувати Атакамс або іншу далекобійну зброю, загалом американську зброю безпосередньо по російській території, якщо це не прикордоння Сумщини і Харківщини. Бо тут чітко йдеться про те, що от Захід дозволяє Україні бити ракетами Атакамс і Шторм Шедоу по російській території. Ну і при цьому Джонсон наголошує, що весь цей план спрацює тільки завдяки силі. Тобто треба спочатку силою відкинути Росію до кордонів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. То як ви вважаєте, чи дійсно от, власне, Дональд Трамп, ставши новим президентом Сполучених Штатів, міг би бути, ну, дещо агресивнішим чи радикальнішим у боротьбі з російською агресією в Україні?
Ну, зрозуміло, що наші глядачі е, хотіли би почути від мене, звичайно, що Трамп може це зробити. Насправді Трамп, е, в тому числі своєю хаотичністю, спонтанністю ухвалення рішень. Пам'ятаєте, як було, було описано систему ухвалення рішень всередині адміністрації Білого дому під час президентства Трампа? Е, ну, певною мірою він не прогнозований і для Путіна. Е, і тут не все так однозначно, не дивлячись на що я не люблю такого роду афоризму. Пам'ятаєте, саме Трамп, наприклад, я не буду про джавеліни, тому що там були домовленості, що все ж таки вони не були на передовій, які він дав Україні після того, як були перемовини з шістнадцятого року. Нагадаю, до, до речі, що республіканці були набагато більш проукраїнськими, ну, при будь-яких адміністраціях нагадувати, хто був президентом країни, коли віце-президентом був Байден, я не буду. Саме Обама першим поставив питання, що нам та Україна? Саме Обама перезавантажив так званий РЗ відносини з Росією. Саме Обама не побачив е, в лапки, звичайно, що вони всі бачили, е, агресію Росії проти України з е, віднош... по відношенню до Криму. Саме Обама говорив там Медведєву, зараз я тебе буду критикувати, але насправді ми з тобою маємо домовлятися. Саме Обама зробив саме те, що насправді відкрило в тому числі ворота Путіну, щоб він далі продовжив ту політику, яку він фактично зазначив у дві тисячі сьомому році на Мюнхенській конференції з безпеки. Тому я не буду нагадувати про Джона Керрі, який був держсекретарем при Обамі, і якого президент Байден включив, правда, вже тепер не по міжнародним справам, а по екології, на яку виділялося більше грошей, ніж допомоги Україні, тому що того потребувала аудиторія Байдена. Джон Керрі, нагадаю, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Лавров сказав, то давайте не будемо сваритися через якусь там Україну, нам треба в багатьох питаннях співробітничати, одразу прилетів на Червону площу, нехай наші глядачі подивляться, і носився по Червоній площі, купуючи матрьошки, щоб сподобатись тому самому Лаврову. Тому питання, знаєте, такої салівановської політики стримування ескалації, а, а фактично він відповідав за ситуацію з Україною, в тому числі, і не тільки по іранській проблемі. Так от, саме ця політика стримування, політика умиротворення, політика, вона так не називалася, тому що ми мали досвід Другої світової війни, умиротворення предтечі Путіна Гітлера. Так от, така, таке управління ескалації, воно тільки піднімало ставки для, дозволяло піднімати ставки Путіну, тому що страх набагато дорожче продається, і е, торгівець страху Путін насправді нав'язував свій порядок денний. Е, тому це я і про атакамси, і по Сумщині, по Харківщині, і про інші речі. Е, республіканці, до речі, говорили про те, що е, нам е, треба наполягати на адміністрації Байдена, щоб вони дали нам план перемоги в Україні. Про це говорили е, голови трьох комітетів, які належать республіканці в Палаті представників. До речі, спікер Палати представників Джонсон, про якого тільки Майк Джонсон, про якого тут багато хто, в тому числі з владних кабінетів, чомусь певною міру, намагаючись зберегти двопартійну єдність, чомусь критикували як представника однієї сил, а от, значить, демократи, забуваючи про кокус прогресистів, які не хотіли надавати Україні зброю ще в двадцять другому році, чомусь затуляли очі. Так от, план допомоги перемоги в Україні, відповідно цього плану ми маємо розібрати ресурси, маємо говорити про альтернативу, я маю на увазі в тому числі там якісь плани перемоги, вони про це писали, вони належать якраз республіканцям, і е, вони говорили про те, що атакамси мають бути е, бити по території Росії ще два роки тому, е, коли дуже, дуже потрібні нам були, ми могли би тоді, відверто кажучи, е, прихлопнути одразу е, такою путінською агресією е, в корні, і тоді би навіть мирні плани зараз лаври е, пожинав би Байден разом з Салліваном.
Угу.
Але вони цього не зробили, на превеликий жаль. У мене перервався зв'язок.
Я вас чую, я зрозуміла вашу відповідь. Я ще би хотіла перейти, власне, до такої внутрішньої більше політики в Сполучених Штатів, бо це все одно, звісно, ми за цим всі уважно стежимо, і це впливатиме так і на нас. І от, зокрема, там останні тижні в Сполучених Штатах активно обговорюється можливість знання, зняття кандидатури Джо Байдена із президентських виборів і, власне, заміні, так би мовити, в демократичному таборі. І отут уже, от ви згадали про е, Барака Обами, в який, як пишуть, зокрема, західні медіа, також доєднався до цього тиску на Байдена і закликає його, як і Хіларі Клінтон, вже зняти свою кандидатуру. І ось одне із видань писало про те, що вже от цими вихідними Байден дійсно може оголосити про зняття своєї кандидатури. Але разом з тим, нині ми бачимо публікацію Reuters, яка стверджує, що незважаючи на провальні дебати, незважаючи на тиск е- всередині демократичної партії, Байден все одно збирає, наприклад, більше, ніж Дональд Трамп в контексті, я маю на увазі е, пожертв, так, донатів на свою передвиборчу е, кампанію. То е, оцінюється все це і не тільки загалом ширший контекст. Як ви вважаєте, чи дійсно найближчим часом ми побачимо заміну кандидатури в демократичній партії?
Ну, зараз практично адміністрація Байдена і його найближче оточення довели ситуацію, коли вибір є між поганими дуже багато. Йдеться вже навіть про те, що е, практично Байден може тягнути за собою і е, тих кандидатів е, на е, певну міру крісла в Палаті представників або в Сенаті, де п'ятдесят на п'ятдесят може бути після того, як один незалежний кандидат е, практично е, вже оголосив про те, що він не буде балотуватися, там може бути п'ятдесят на п'ятдесят, а у випадку, якщо Трамп стає президентом, то е, уявіть собі, що якраз е, цей Джей Ді е, е, Венс буде віце-президентом, він буде головувати там, е, з, значить, його голос буде е, зараховуватись, якщо буде п'ятдесят на п'ятдесят, як такі, що дозволить ухвалювати рішення. Е, і, або блокувати рішення, якщо вони будуть певною мірою такими продемократичними. Е, тому е, питання зараз полягає в тому, що у нас, на превеликий жаль, в нашому дискурсі, е, якщо ти почнеш говорити щось про... Ми також стали заручниками такого розколу в американському суспільстві, якби і коли я говорив про те, що, скажімо, рік тому ще треба було вирішувати питання можливих варіантів, можливих альтернатив, мені сказали, що я там умовно за Трампа, а Трампа у нас не люблять, і значить, і таким чином треба робити. Ні, якщо є певні проблеми, то треба розуміти, що такий шоумен, як Трамп, він буде їх використовувати. Якщо є проблеми, коли всі бачили, що там Байден там падав з велосипеда, якщо почали показувати, як він там не знаходив своє місце, то не на, знаєте, на, скажімо так, на цинічному рівні е, політехнологи, пам'ятаєте, хто був у Трампа політехнолог Манафорте, як він працював в Україні жорстко, як він з іншими диктаторами працював, е, я маю на увазі при Януковичу. Так от, жорстко працюючи, будуть бити саме в цю точку, так чи інакше це стане проблемою, навіть якщо всі інші речі будуть безпроблемними. Ну там не звертають увагу на те, що добробут американців росте, не звертають увагу на те, що інфляція там падає, не звертають увагу на те, що там вирішували проблеми з тією самою міграцією, яка турбувала сімдесят п'ять відсотків американського населення. Ні, будуть бити саме в цю точку. Ну а Байден, перепрошую, Трамп вміє це робити, пам'ятаєте, ніколи так не брешуть, як під час е, виборів. Далі я не буду продовжувати про секс і про полювання, е, ми всі добре пам'ятаємо. Так от, зрозуміло, що якщо є слабкі місця, що головне слабке місце буде е, артикульовано як вік, туди будуть бити, не дивлячись на те, що Трамп молодший всього лише там на три з половиною роки. Е, тому е, це треба було вирішувати не на питанні, скажімо, вже рішення, а на питанні можливих варіантів. Але скажіть, будь ласка, а в Америці могли би це розглядати на випадку можливих варіантів? Ні, тому що це одразу говорили б, а, значить, ти там також працюєш там на нашого супротивника. Тому, на жаль, ситуація затягнулася. Зараз ситуація вкрай негативна для демократів.
І їм треба щось вирішувати з Камілою Харріс, але вона насправді має дуже також непопуля... не, невеликий відрив щодо непопулярності з Байденом. Ну, вона молодша, на цьому треба зіграти в їх такій, знаєте, базової аудиторії. Те, що, я перепрошую, я кажу коректно в американських термінах, те, що вона чорношкіра, ну, певною мірою може, ну, десь так зіграти в тих штатах, які є ключовими, в тій самій Пенсильванії.
Угу.
Губернатор якої Шапіро також розглядається в якості можливої альтернативи. Тому вони роблять заміри, але ще раз наголошую, заміри, коли ще не оголошено, це не заміри, коли вже оголошено. Їм треба зараз вирішувати ці питання, тому що дійсно в тій ситуації, яка складається в Америці, Трамп і його радники будуть бити в ці точки, і чим менше цих точок, тим, значить, одно, однозначніше певною мірою артикульована твоя передвиборча риторика. Зверніть увагу, всі ці речі. Я припиню війну за двадцять чотири години, я там, значить, про Північну Корею, там, я там про Іран, я там навіть про Тайвань, бо вони, бачите, своїми чіпами забирають місця. Всі ці такі речі, вони на рівні обіцянок, але битимуть вони все одно. Дивіться, ця людина неспроможна, вона слабка. Я би, навіть коли говорять про плани щодо, я беру в лапки за слово, припинення війни в Україні, хоча чомусь, знаєте, це дивно, я не, не завершив першу відповіді. Саме головне, що Росія агресор, а плани нав'язують і плани тиску нав'язують Україні. Ну, хіба це не стимулює подальше?
Угу.
Тому всі ці речі, вони підпорядковані. Дивіться, він слабкий, він старий, я кажу в їх термінах, або в таких термінах, які не артикульовані, але маються на увазі. А я ці питання вирішу. Все це технологічно нанизується на е, те, що у нього такий вік, і це те питання було розглядати. Камала Харріс, чи губернатор Пенсильванії, чи губернатор Каліфорнії, чи губернатор Мічигана, чому ці штати потрібні, е, наприклад, для того, щоб перемогли саме в цих штатах ті люди, які вагаються поки що за кого, за того чи за того, бо в Америці не прийме голосування через колегію виборців, через штати, бо це конфедерація. Тому певною мірою такого роду речі вони мають на увазі. Треба мати і е, людину, яка популярна в цих штатах, яку треба підтягнути, е, підтягуючи колегію виборців, і треба, щоб ця людина була розкручена як, ну, певною мірою, е, всеамериканський е, ну, лідер, да, який спроможний стати лідером. Тому е, питання зараз складне. На мою думку, Байдену доведеться погодитись з цими аргументами. Мені не дуже подобається аргумент Обами, мені не дуже подобається альтернатива Мішель Обами, яку там розглядають. В силу моїх, це окреме питання, значить, подобається, не подобається, але я кажу про Україну. Не в інтересах України, щоб знов правили ті, які не розбираються в ситуації і е, готові за будь-яку ціну за наш з вами рахунок пронести так званий мир, щоб різко е, ну, вирішити ці питання. Як вони, до речі, пронесли мир нібито в Ірак, як нібито вони провезли мир в Афганістан, коли звідти виводили війська, а е, фактично природа боїться пустоти, пам'ятаєте, вакуум безпеки заповнювався такими проросійськими силами, і, зрештою, тими, хто так чи інакше сьогодні складає вісь зла. Іран, зараз є домовленості в Ірані щодо непримиренних ворогів Аль-Каїди і Талібана, що вони будуть також готувати. Певною мірою не можна було допускати, тому що якщо ти лідер, я кажу про США, якщо ти лідер, я кажу про тих, які мають очолювати США, то тоді ти маєш постійно відтворювати своє лідерство, а не десь там йти на поводу у порядку денну або якоїсь окремої аудиторії. Пам'ятаєте слова де Голля, який точно знав, що таке політика, після виборів, це я також кажу про Трампа, після виборів в тебе така ситуація: або зрадити своїх виборців, або зрадити свою країну. Я надаю перевагу першому, казав е, е, де Голль. Сподіваюсь, що ті люди, які е, розуміють ситуацію в США щодо е, послаблення її ролі її лідерства в світі, вони розуміють, що вирішення питання за наш рахунок для них тільки відкладе е, той масштаб тих питань, які вони вже будуть вирішувати, вибачте, за свій рахунок.
Угу. Так і є. Дуже дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку. Маємо вже прощатися. Дякую за вашу увагу. На сьогодні у мене все. Побачимось в нашому ефірі вже завтра, але ви не перемикайтесь, бо після нетривалої паузи в цій студії до вас повернуться мої колеги. На все добре.